Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ком крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста шістдесят другого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять п'ять мільйонів двісті сорок дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! двадцять дев'ять, тринадцять, сорок вісім, двадцять сім, сорок шість, п'ятдесят. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі шістсот вісімдесят другий розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сто п'ятдесят одна тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. двадцять три, тридцять дев'ять, чотирнадцять, двадцять вісім, сорок п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот чотирнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
сорок дев'ять, двадцять сім, двадцять один, п'ятдесят шість, п'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят, тридцять шість, тридцять сім, сім, сімдесят два, п'ятнадцять, тридцять один, п'ятдесят один, шістнадцять, сімнадцять, сімдесят чотири, двадцять п'ять, вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч чотириста шістдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. шість, три, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, три, нуль. Бережіть себе, все буде Україна!